Усім привіт, друзі! З вами KinoMozok, і якщо зараз ви тут, отже ви так само, як і я, любите хороше кіно. На великих екранах вийшов третій фільм про ведмедика Паддінгтона, а отже зараз час пригадати, які ж пригоди пережив наш кошлатий друг раніше. І з цією метою я презентую вам свій бомбезний переказ попередніх пригод ведмедика Паддінгтона. Тож, сідайте зручніше і приємного перегляду! Колись давно дослідник на ім'я Монтгомері Клайд відправився з експедицією у Перу, де зустрів пару ведмедів, які вміли розмовляти. Він назвав їх Люсі та Пастуза, підсадив на апельсинове варення, подарував свого капелюха, залишив їм книжку зі збіркою хороших манер і пообіцяв тепло прийняти їх в Лондоні, після чого вирушив розповідати світові про свою знахідку, що обернулося великим фіаско, але про це трохи згодом. Так у ведмедів з'явилася нездійсненна мрія – побувати в Лондоні. Кілька ведмероків по тому вони, як завжди, обговорюють те, чого так і не станеться, аж тут бачать маленьке ведмежа, яке от-от гепнеться у водоспад. На цьому їхня мрія про Лондон остаточно накривається мідним тазом, адже крім них у малого більше нікого немає. Вони вчать його всього, що навчилися самі, в тому числі робити варення, на якому насправді могли б заробляти непогані бабки, якби налагодили виробництво, але ведмедям вони не потрібні. Одного дня на черговий день варення стається сильний землетрус, який руйнує їхній будинок, а від пастузи лишає самий лише капелюх. Оскільки Люсі вже надто стара, а ведмежа ще надто мале, аби все відбудувати, вона вирішує, що найкращий вихід – послати малого до Лондона, щоб він знайшов собі там нову родину. Начепивши йому на шию бірку і спакувавши з собою місячний запас варення, вона садить його на корабель, а сама відправляється у ведмежий будинок. На валізку, до речі, точно наклали чари невидимого розширення, бо інакше як в неї вмістилося стільки банок? Прибувши до Лондона, ведмедик спакувався у мішок і разом з поштою опинився на вокзалі, де став чекати, поки хтось до нього підійде та забере до себе. От тільки тітка забула йому сказати, що для того, щоб тебе хтось забрав, було б непогано, аби хтось на тебе взагалі чекав. Отак малий кошлатик опиняється перед перспективою стати волоцюгою і назавжди заплямувати репутацію балакучих перуанських ведмедів.
Пізнім вечором до станції прибуває останній потяг, з якого виходить родина Браунів. Паддінгтон, як належить джентльмену, вітається, на що містер Браун каже: «Діти, не звертайте уваги, то якийсь квадробер, якого батьки за його вибрики з дому вигнали». Але місіс Браун, добра душа, вирішує допомогти малому. І оскільки готелі для ведмедів у Лондоні не передбачені, вони беруть його додому, давши йому ім'я Паддінгтон, на честь вокзалу, де його знайшли. Пощастило Паддінгтону, що його не привезли на вокзал Вікторія, бо тоді вийшло б дуже незручно. Вони беруть таксі додому, а водій, скориставшись туристичним статусом Паддінгтона, вирішив трохи нагрітися. Вдома містер Браун першим ділом дзвонить у страхову, щоб дізнатися, чи його поліс включає в себе випадкове з'їдення ведмедем. До речі, трохи про родину Браунів. Містер Браун – аналітик ризиків, який в усьому бачить небезпеку. Місіс Браун дуже добра і трохи дивна леді, яка ілюструє дитячі книги і постійно вештається лондонськими підземками. Джонатан – винахідник, Джуді – геній лінгвістики, місіс Бьорд – колишня дружина моряка, яка має купу пилососів. Тим часом Паддінгтон, як належить культурній особі після довгої дороги, іде прийняти ванну. І тут починається. Першою жертвою ненавмисного ведмежого вандалізму падає унітаз. Нафіга ж купувати такий великий, він же ж може і на голову гепнутись. Впавши у ванну, Паддінгтон опиняється сам на сам із водяною змією. Згадавши казки тітки Люсі про славетних англійських лицарів, що безстрашно билися із чудовиськами, він хапає вантус і починається дуель. Однак зброя виявляється неефективною, тож гадюку доводиться задушити. Щоправда, вона за цей час встигла перетворити ванну на такий собі справжній басейн. До речі, місіс Браун згодом зробить те ж саме, тільки вже дещо в іншому фільмі. Зрозумівши, що щось не так, містер Браун біжить нагору, а Паддінгтон йому каже: «Містере Браун, треба відчиняти». Словом, ванну прийняли всі. Пізніше Паддінгтон пише листа тітці Люсі і каже, що Лондон вже зовсім не той, що був раніше. Тоді ж він розповідає місіс Браун про дослідника, який подарував капелюх його дядькові. Виявляється, що в неї є знайомий антиквар містер Грубер, який може допомогти визначити походження капелюха. Тим же вечором один з охоронців порту, до якого приплив Паддінгтон, їде до природничого музею і розповідає директорці про дивну тварину, яка залишила по всьому кораблі сліди лап і заляпала все варенням. Виявляється, що ця тварина надзвичайно її цікавить.
Наступного ранку Паддінгтон продовжує знайомство із чудернацьким світом людей і зустрічає сусіда Браунів містера Карі, який схиблений на порядку. Вони вирушають до антикварної крамниці, яку намагається виставити злодій. Паддінгтон, помилково подумавши, що той посіяв гаманця, біжить за ним, а точніше, спершу біжить, потім їде, потім взагалі летить, і зрештою нечемний громадянин опиняється в руках представників закону, а Паддінгтон на перших шпальтах. Тим часом з'ясовується, що капелюх Паддінгтона належав члену географічного товариства. Вдома Джуді та Джонатан вирішують трохи попрацювати над образом Паддінгтона, і так він здобуває своє знамените синє пальто. Тим часом директорка музею, використовуючи свої навички та професійну шпигунську підготовку, вираховує, в якому кебі їхав Паддінгтон, допитує водія і, об'єднавшись із містером Карі, який з першого погляду втюрився, починає пасти будинок Браунів. Вони ж самі вирушають до географічного товариства, яке більше нагадує одну із зал Хогвартсу, і намагаються там дізнатися про дослідника. Їм кажуть, що в Перу нікого не було, і містер Браун вже хоче піти, але Паддінгтон застосовує на ньому свою суперздібність – пильний погляд. Перевдягнувшись жінкою, містер Браун відволікає охоронця, який вже щось собі наперспективив у своїй нездоровій фантазії, а Паддінгтон тим часом зламує архів і наостанок вирішує влаштувати невеликий бум, щоб наступного разу були чемні. В результаті головну залу засипає листами точно як у філософському камені. Вони йдуть до містера Грубера та дивляться вкрадений запис. В процесі Паддінгтон ловить перуанські флешбеки. Наступного дня всі йдуть по своїх справах, а Паддінгтон лишається вдома рити інфу про дослідника, а по телеку тим часом показують місію неможливу. Містер Карі дзвонить директорці музею, яка намагається схопити Паддінгтона, але замість цього запускає послідовність із пункту призначення, в результаті чого вибухає духовка. Містер Браун обурений безвідповідальністю Паддінгтона, і той вирішує піти, аби не завдавати Браунам ще більшого клопоту. Встигнувши знайти кількох людей із прізвищем Клайд, Паддінгтон іде за їхніми адресами, але невдало, аж поки не приходить до дочки дослідника, яка і виявляється директоркою музею і хоче зробити з Паддінгтона опудало. Зрозумівши, що накоїв, містер Карі телефонує Браунам і каже, де ведмедик. Поки вони їдуть до музею, Паддінгтон намагається втекти, усвідомивши, що на нього чекає, але Клайд присипляє його точним снайперським пострілом.
Брауни розділяються. Поки місіс Бьорд бухатиме з охоронцем, решта підземеллями проникає до музею і будить Паддінгтона. І поки вони бігають музеєм туди-сюди, цікавий факт. Чи знали ви, що Ніколь Кідман пов'язує з цим фільмом цікава історія? Пригоди Паддінгтона став для неї першим сімейним фільмом після народження її дітей, які в свою чергу були впевнені, що вона гратиме маму ведмедика. І яке ж було їхнє розчарування, коли з'ясувалося, що за сюжетом вона хотіла ведмедика випатрати. Паддінгтон намагається втекти, але потрапляє до кімнати з пічкою. Згадавши місію неможливу, яку він встиг додивитися до четвертого фільму, він хапає два пилососи і починає косплеїти Тома Круза. Брауни встигають спіймати його саме коли другий пилосос вже здох, але Клайд не збирається їх відпускати. Паддінгтон хоч і вихований, але розуміє.
Життя воно таке, або ти, або тебе.
Тож він кидається в неї бутербродом з варенням, який увесь час носив в капелюсі, і її мало не скидає з даху зграя голубів. Добиваючи робить місіс Бьорд, після чого вся родина повертається додому, а до Лондону наближається Різдво. Кілька ведмероків по тому Паддінгтон завів друзів та знайомих чи не по всьому Лондону, починаючи від сусідів і закінчуючи безпритульним гавчиком на імення Вовчик. Старші Брауни за цей час зіштовхнулися із кризою. Місіс Браун хоче пережити якусь власну пригоду, а містер Браун намагається вхопитися за рештки своєї молодості. Джуді пережила розрив із хлопцем та стала видавати шкільну газету, а Джонатан взяв собі псевдонім Джей Дог і боїться комусь розповісти про свою любов до паротягів, бо це не круто. До міста приїздить ярмарок, чия очільниця мадам Козлова, дуже сподіваюся, що не росіянка, приходила до містера Грубера, щоб продати кілька старовинних речей у його магазині. Паддінгтон, який саме шукає подарунок до дня народження тітки Люсі, відшукує там панорамну книжку про Лондон і розуміє, що це саме те, що треба. От тільки проблема в тому, що вона трошки дорога. І оскільки лондонські банки не дають кредитів ведмедям, Паддінгтон намагається знайти роботу. Влаштувавшись прибиральником у перукарню, він випадково наносить непоправної шкоди зачісці одного пана, що згодом недобре йому аукнеться. На відкритті ярмарку Паддінгтон знайомиться із Феніксом Б'юкененом, в минулому знаменитим актором, який став новим сусідом Браунів. Разом вони відкривають ярмарок, і ведмедик між іншим розповідає йому за книжку, яка його дуже зацікавила.
Наступного дня Паддінгтон вирішує дещо змінити траєкторію своєї кар'єри і починає мити вікна. Спершу виходить не без казусів, але згодом гроші починають текти темзою, коли він, окрім миття вікон, починає ще й виконувати екзотичні танці. І от ввечері напередодні дня, коли йому вже вистачило грошей на книжку, Паддінгтон бачить, що антикварну знову хочуть виставити і поцупити ту саму книжку. Подумавши, що у злодія з першого фільму стався рецидив, він пускається в погоню верхи на вовчику з пересадкою на недружньо налаштованого гусака. І поки вони гасають Лондоном, цікавий факт. Чи знали ви, що другий фільм про Паддінгтона став найкращим фільмом за всю історію Rotten Tomatoes? Станом на третє серпня дві тисячі вісімнадцятого року фільм мав сто дев'яносто дев'ять позитивних рецензій без жодної негативної, обігнавши сто шістдесят три позитивних та нуль негативних відгуків від попереднього рекордсмена Історії іграшок два дев'яносто дев'ятого року. Паддінгтон нарешті наздоганяє грабіжника, але той буквально здимів. Ведмедика арештовують та ведуть шляхом сорому по всьому Віндзор Гарденс. Злочинцем же виявляється Фенікс, який має види з допомогою книжки відшукати скарби. Наступного дня Паддінгтон постає перед присяжними і вгадайте, хто суддя? Так, не фартить, то не фартить. Вирішальне слово за Феніксом, який стверджує, що не бачив нікого, за ким гнався Паддінгтон, тож ведмедику дають десятку у каталажці. Брауни оклеюють увесь Лондон плакатами з портретами підозрюваного і збираються вести людей на мітинг із лозунгом «Паддінгтону волю», а тим часом Фенікс починає пошуки скарбів. Одягнувшись лицарем, він пробирається на Тауер, де знаходить літеру «Д». У в'язниці Паддінгтон намагається подружитися із пациками, але все йде шкереберть, коли його посилають у пральню, де він, не догледівши, закидає до тюремних роб червону шкарпетку. Намагаючись спокутувати провину, він вступає у конструктивно-критичний діалог із місцевим шеф-кухарем Кастетом, якого дуже вставило апельсинове варення. Вони домовляються, Паддінгтон приготує ще варення, а Кастет буде його за це кришувати. Брауни ж намагаються більше дізнатися про книжку і розпитують мадам Козлову, яка розповідає, що її прабабця, засновниця ярмарку, колись зібрала цілий статок з подарунків шанувальників, але фокусник підлаштував нещасний випадок і намагався все загарбати. Натомість знайшов дулю з маком та панорамну книжку про пам'ятки Лондона.
Докумекавши, що усе, що відбувається, якось пов'язано з тими пам'ятками, місіс Браун хоче їх усі обійти. Тим часом Паддінгтон має зробити для Кастета варення, той йому допомагати не збирається. Паддінгтон проявляє терпіння, але коли Кастет ображає тітку Люсі, застосовує на ньому свій пильний погляд, від чого той ледве не обмочився, і далі вони вже працюють разом. На ранок в усіх арештантів справжній екстаз від апельсинового варення. Тоді кожен з них згадує, що вміє робити якісь солодощі, і в'язнична їдальня перетворюється на кондитерську. Кастет керує процесом, проте їсти з усіма не хоче. Паддінгтон йому каже: ви не знаєте, від чого відмовляєтеся, а він йому: від цукрового діабету я відмовляюся, тому не треба. Так, Паддінгтон стає авторитетом серед пациків, а уся в'язниця перетворюється на такий собі дитячий садок, де дітей годують солодким і читають казочки на ніч. А Віндзор Гарденс тим часом занепав. Людям нема чим поснідати, вони гублять свої ключі, в них починається депресія. Словом, Паддінгтон був константою, забравши яку рівняння щасливого життя розсипається. Фенікс, аби пересвідчитися, що сліди не виведуть на нього, запрошує місіс Браун в гості, розпитує в неї що та як, і в розмові випадково проговорюється, що злочинець, певно, мав блакитні очі, так само як і він. Але оскільки доказів проти нього ніц, місіс Браун з дітьми вирішує пролізти в його хату і все там обнишпорити. Там вони знаходять записку із підказкою і кімнату з костюмами, але Фенікс невчасно повертається і їх палить. Розуміючи, що його самого можуть спалити, він вирішує прискоритися. Тим часом Брауни біжать до поліції, але там скрізь корупція та бюрократія. Втративши лік часу, вони розуміють, що пропустили відвідини. Вкрай засмучений Паддінгтон знову ловить перуанські флешбеки, аж тут Кастет йому в трубу каже: «Слухай, малий, є одна тема. Якщо ми ненадовго здриснемо, то знайдемо твого невловимого Джо і тебе відпустять». Словом, починається втеча з Шоушенку, тільки замість стічної труби з гноєм тут повітряна куля. На місці з'ясовується, що Кастет його трохи намахав і шукати вони нікого не збираються. Паддінгтон, шугаючи з кожної блимавки, наче ухилянт, добирається до телефону і телефонує Браунам. Вони розуміють, що Фенікс прямує до ярмаркового паротягу, який от-от рушить від станції Паддінгтон. Ведмедик встигає застрибнути на потяг, а от Брауни трохи забарилися, і тому не придумали нічого краще, ніж пуститися в погоню на іншому потязі, повному пасажирів. Знаєте, як це називається? Масове викрадення. І поки вони ганяються, цікавий факт. Чи знали ви, скільки усього злочинів за фільм скоїв Фенікс Б'юкенен?
Спочатку він увірвався до магазину, потім брехав у суді під присягою говорити лише правду, далі проникнення до забороненої зони та плюндрування історичних пам'яток. Ближче до кінця фільму він погрожує вбити містера Брауна, місіс Бьорд та Джуді мечем і зрештою зробив таки спробу вбивства Паддінгтона. У потязі ведмедик знову згадує уроки Тома Круза, які цього разу суміщає із силами людини-павука, і відбирає у Фенікса книжку. Той женеться за ним до останнього вагону, замикає його там і переводить стрілку, в результаті чого вагон белькнувся в річку. Тим часом Брауни перестрибують на потяг, містер Браун в процесі косплеїть Ван Дамма, і з другої спроби затримують Фенікса. Місіс Браун стрибає у воду і намагається витягти ведмедика, але вагон замкнено зсередини. Аж тут на річку приземляється літак пациків, які їм допомагають. Паддінгтон впадає у тридобову сплячку і прокидається вже в день народження тітки Люсі. Але оскільки книжку було вилучено як доказ вини Фенікса, йому немає чого їй подарувати. Але Брауни за цей час дурня наваляли і організували її поїздку до Лондона, де Паддінгтон сам показує їй усі визначні пам'ятки. В кінці перед судом постає вже Фенікс і так само отримує термін у каталажці, яку перетворює на імпровізований театр. А тим часом до сімейства Браунів потроху наближається нова пригода вже у далекому Перу, але про неї я розповім вам у своєму повноцінному огляді. Дякую вам за перегляд, друзі. Тицяйте вподобайки, якщо вам сподобався мій переказ. Пишіть у коментарях, чи чекаєте ви на третій фільм, або, можливо, ви вже його бачили. І якщо так, то які враження він залишив у вас. Підписуйтеся на канал, аби нічого не пропустити. І, звісно ж, не забувайте про донати на зе ес у, аби той жах, в якому ми живемо зараз, став лише страшним спогадом. З вами був KinoMozok, побачимося у нових відео.